Є знижки на таблетки Карсил десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Військово-транспортний обов'язок українських громадян. Відповідно до нового законопроєкту про мобілізацію, українців зобов'яжуть ділитися власним автотранспортом із військовими. У законопроєкті йдеться як про підприємців, так і про фізичних осіб. Щодо підприємств та організацій, то норми безоплатного вилучення будуть визначатися у відсотках за галузями економіки. Обсяг, тип та марку авто визначатиме мобілізаційний план України. Норми подаватимуть територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Тобто, якщо Т Ц К певної області вирішить, що їхнім формуванням потрібна тисяча автівок, цю кількість збиратимуть з підприємств, організацій та фізичних осіб. Важливо зазначити, що усі ці правила існували і раніше. За словами голови Центру аналізу та стратегій Ігора Чаленка, у новому законопроєкті вказали на те, що автівку можуть вилучити у громадян, які мають у власності їх не менше двох. Тих, у кого один автомобіль, не чіпатимуть. Транспортні засоби, які призначені для військових потреб, не можна відправляти за межі України та за межі інших областей, продавати їх чи переоформлювати. Усі пошкодження автівки мають компенсувати. Після оголошення демобілізації транспорт повинні повернути протягом тридцяти діб.